Звичайний день. Йдемо в Європарламент. <laughs> Ну, пішли, побалакаємо про щось.
У своїй стороні.
Дуже дякую. Поки ви живі, поки можна змінити все. Які б у вас проблеми не були, що б не ну, у вас, мабуть, одна зараз проблема, морозива мало і там оцінки погані. Пізніше ви трошки підростете, різні проблеми будуть, і інколи буде здаватися, що з них нема виходу. Але поки ви живі, ви можете все змінити.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І ще раз.
Тут діти з Гостомеля прийшли. Ну-ну-ну.
Добрий день! Ми діти з Гостомеля, ми теж творчі діти. Е, Я фіналіст національного відбору на дитяче Євробачення.
Да ти що, серйозно? Told me, Sergey, please stay in home because if you go in a Kharkov today again, you never back in a home. I think you die.
Воля ще нам твоя незрадлива, материнська ласкава усмішка.